Доброго дня, а ви прийшли протестувати, правильно я розумію? Проти АТО?
Против войны.
Проти війни. А хто із вас, ем, сини у кого із вас служат?
Есть.
Лес рук. А кто есть? Ну, хотя бы один человек.
Зачем лес рук? Пока у нас идет мобилизация.
Привіт. Хто? Я журналіст Лівого берега, а ви хто? Будь ласка, чиї сини тут служать? От зараз чиї сини мобілізовані чи призвані? Підніміть, будь ласка, руку.
Есть такая поговорка у матерей: чужих
Вы лучше скажите, кто вас чужих детей
О,
детей не бывает.
не бывает.
жодної людини.
Чужих детей.
Пішли далі питати. Жодної людини. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чиї сини зараз служать у вас? Підніміть руку, будь ласка, шановні жінки, чиї ж- е, сини служать? Лес рук. Ваш син служить, вибачте?
В России.
В Росії служить. Ваші сини хоч хтось служить тут? Можете підняти руку, хто служить?
Молодой человек, а почему вы не...
Чи син, брат? А я чекаю повістки мобілізації.
Я за, я за чужих пришла, я за чужих.
Жодної людини. Лес рук. Що їй требувалось доказати?
Я переживаю.